Моя душа зараз у цьому тілі, і душа реагує, якщо хворіє тіло. Якщо погано, некомфортно, скажіть, реагує душа? А уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі, в пекло, де шість тисяч градусів і вище. Якщо їй тут некомфортно буває в тілі, де ми як у раю, бо земля була створена як рай, і то їй незручно. Так само вже за порогом смерті Бог визначає, де буде ця душа. Як він визначив тут, так само Біблія говорить, або пекло, або рай. Давайте вірити в реальність, це Слово Боже, інструкція, яку Бог дав, щоб знати правду і не бути в ілюзії. Тому якщо твоя душа піде в пекло, то нічого не можна змінити. Підпишись на телеграм-канал Салтаненко та пізнайте, як потрапити до раю.